Друзі, зайшов подивитися, як виглядає наша капуста в теплиці. Бачите, вже починає собі зав'язувати вона голову. Дуже тьфу-тьфу-тьфу. На початку у нас була напала блоха, ми її обробили. І слава Богу, капустка наша, бачите, яка ціленька, гарненька. Далі у нас цвітної є трошки і броколі. Оце так виглядає у нас цвітна капуста. А ось тут у нас броколі. Дивіться, яке воно дуже красота. Ну, далі вже йде салат. Ось так оце все виглядає.